Хороші новини прийшли зі Швейцарії. Верхня палата парламенту там підтримала більшістю голосів арешт і, і використання російських заморожених активів. І сума теж велика – вісім мільярдів доларів. Нижня палата це зробила ще минулого року. І тепер виходить так, що уряд Швейцарії має тепер вже займатися розробкою відповідної нормативної бази, як це зробити, як ці гроші передати на користь України. Чи може, на вашу думку, Швейцарія стати такою першою європейською країною, яка зробить цей крок?
Складно сказати, тому що ми бачимо, що вже кілька країн такі голосування провели. Це і Велика Британія ніби хоче нам передати, і Сполучені Штати там проголосували за те, що вони не проти. Тепер Швейцарія. Однак всі ці країни, вони прагнуть, щоб був консенсус. Ніхто не хоче робити це самотужки. Хочуть так, щоб це зробили усі разом. Адже питання передачі заморожених активів, воно, воно обговорюється буквально з першого дня повномасштабної війни, коли були ці активи заморожені. Ще пам'ятаю, в березні двадцять другого року було активне обговорення, і вже минуло два роки з тих пір, а активи все досі не передані. Зараз ця тема знову активізувалася, і нібито наші союзники шукають все ж таки це юридичне рішення проблеми, завдяки якому вдасться передати ці активи, не порушуючи якогось міжнародного законодавства. Тому що вони прагнуть не відлякати тих інших країн, які інвестують, тим, що нібито активи передаються просто так, без належної юридичної процедури, і цю процедуру, на жаль, так довго хочуть знайти. Ми знаємо, що така країна, як Бельгія, сьогодні виступає проти того, щоб ці активи передавалися просто так, тому що саме в Бельгії зосереджена більшість російських заморожених активів. І крок Швейцарії – це важливий крок, тому що щойно країни Великої Сімки плюс країни Європейського Союзу ухвалять такі рішення, тоді, можливо, ми побачимо ці активи. Поки що, на жаль, ймовірність їхньої передачі в найближчому майбутньому не така висока, як про це сказала пані Пенні Пріцкер, представник Сполучених Штатів з допомоги для України. Однак ми до того рухаємося і рано чи пізно ці кошти будуть нам передані.
Яким чином ми можемо отримати ці кошти? От ви сказали, можуть бути передані. Це кошти до бюджету, це кошти до державних банків, це кошти, які передаються і можна використати виключно на якісь цільові потреби. От як це відбувається зазвичай? Або як це може бути в Україні?
Сьогодні про ці кошти говорять переважно в контексті відновлення української інфраструктури, відновлення України, відновлення ліквідацію тієї шкоди, яку завдала нам Росія. Тобто їх розглядають як альтернативу тих репарацій, які б Росія виплачувала, якби вона визнала свій, свій програш у війні, свій, свою провину за завдану нам шкоду. Тобто навряд чи тут буде йтися про передачу цих коштів нам на купівлю озброєння. Однак, як мінімум, те, що ми ці кошти отримаємо, ми, ми зможемо якісь свої інші кошти звільнити для того, щоб використати їх на озброєння. Тому в якій би формі нам не передалися ці активи, вони нам будуть корисними. Сьогодні говорять про те, що Україні вже потрібно майже п'ятсот мільярдів доларів для відновлення, а цих заморожених активів є на суму до трьохсот мільярдів, тобто це більше половини суми на відновлення буде покрито. Хоча, звісно, ми знаємо, що поки широкомасштабна війна триває, сума потрібна нам буде зростати далі і далі.